БОРЩ ІЗ ВІДВАРЕНИМ СУДАКОМ НА РИБНОМУ БУЛЬЙОНІ. Коли хочеться борщу, але не хочеться зайвих калорій, зваріть рибний борщ із судака. Це дієтична та дуже корисна риба. Білосніжні шматочки відвареного судака дуже смаковиті на тлі червоного борщу. Покроковий рецепт. За бажанням розглянути будь-який крок детальніше, зупиняйте відео, коли в кадрі є зелений прапорець з номером кроку. А пахне як! Детальний рецепт зі списком продуктів дивіться у описі. Підписуйтесь, ставте вподобайки, робіть репости. А перейшовши за посиланням на екрані та в описі, ви дізнаєтесь, як ще смачно приготувати наш улюблений борщ.